ПІВОНІЇ. В моїм селі мене уже немає, Без мене там півонії цвітуть… Вітрець легесенько пелюстками гойдає… Хатина рідна на гостей чекає… П'ятидесятниця прийдуть чи не прийдуть? В моїм селі мене уже немає. Подвір'я густо спориші плетуть… Криницю вже ніхто не відчиняє… Води давно ніхто не набирає… І півня на світанку не почуть. В моїм селі мене уже немає, І манзарів на Трійцю не печуть. Приїду зрідка, серце завмирає, Стрічаюся з земним батьківським раєм, Хоч би разочок татів жарт почуть. В моїм краю мене уже немає, Лише думки рояться й душу рвуть, І хмелю мій ніхто вже не співає, Коси і сапи батько не клепає, Лише півонії всміхаються й цвітуть.